Екологічність понад усе. На цьому крафтовому виробництві пляшкам дарують друге життя. Хоча, чесно кажучи, це вже може бути і третє або навіть четверте. Подивіться уважно, як проходить етап миття. Здається, ніби кожній пляшці приділяють особливу увагу. Кілька етапів очищення, зосереджені руки, контроль на око. А потім у хід іде високотехнологічний йоршик, найнадійніший інструмент цього цеху. Жоден мікроб не має шансів. Принаймні нам хочеться в це вірити. Далі інноваційна система дозування сиропу. Усе чітко відміряно чашкою. Сам сироп має яскраво синій відтінок, виглядає так, ніби це більш експеримент з хімії, ніж напій, але його вигляд лише підкреслює враження від усього процесу. Потім унікальний спосіб газування, коли спеціальний апарат буквально вдихає життя в напій. І, звичайно ж, фінальний штрих – герметична кришка, яка надійно зберігає всю свіжість. Це не просто газований напій, це втілення турботи про довкілля та здоров'я споживача. От і все, пляшка готова до нового життя, і хто там ще каже, що великі корпорації дбають про екологію більше.